Модельний ряд коптилень PRO має в собі декілька моделей. Це сімейна PRO, Класік PRO та Big PRO. Перед вами ми можемо бачити Класік PRO. Вона у нас має блок керування в даху та оброблена високоякісною вагонкою і нержавійкою з середини камери. Зараз вам покажу, як дана камера виглядає з середини. У нас вона повністю оббита нержавійкою як і двері, так і внутрішня частина. Має в собі пересувні полиці, для яких ви маєте комплект рівнів висоти та перекладин. Також дана коптильня має в комплектації димохід, який утворює додаткову тягу за рахунок того, що збільшується висота димовідводу. Ми маємо два шибера контролю. Це у нас шибер димоходу, який контролює кількість тяги, яка буде у вас відбуватись під час копчення, тим самим у вас щепа більш інтенсивно горить і повітропоток постійно йде, тим самим змінюється циркуляція диму. Коли ми його прикриваємо, у нас диму буде більше, тим самим продукт буде більш насиченим за рахунок затримки диму і маленької циркуляції. Шибер димоходу в процесі вентиляції може нам допомагати регулювати кількість повітря, яке буде заходити в коптильню, а шибер димоходу контролювати, скільки вологи з повітрям виходитиме з коптильні. Зверху на блокі керування ми можемо побачити декілька кнопок. Це у нас відповідає перша кнопочка за тен, друга за включення розетки компресора, третя за включення вентиляції та четверта за включення конвекції. Також ми можемо регулювати інтенсивність нашого компресора, тому що компресор у нас підключений відразу до коптильні, тобто він вбудований в дах, має ось силіковану трубочку, яку ми під'єднуємо до нашого димогенератора, і після цього можемо регулювати кількість подачі самого повітря за рахунок компресора всередині нашого даху. Дана коптильня обладнана димогенератором двохтрубним з охолоджувачем. В перший відсік ми засипаємо щепу, другий відсік містить в собі охолоджувач. Тим самим при згоранні щепи дим попадає в другий відсік, конденсується в конденсатозбірник і потрапляє решта очищеного диму всередину коптильні. Тим самим це забезпечує екологічний та чистий дим з вашим продуктом. В комплектації до даної коптильні ми також маємо три кілограми щепи для того, щоб почати наші перші кроки без додаткових затрат. Так само ми маємо термоконтролер для продукту, завдяки якому можемо регулювати наші етапи копчення, тим самим переходити з отеплення на сушку, з сушки на смаження або на копчення і далі на варку. Термоконтролер є одною з необхідних речей для копчення, щоб контролювати всі процеси та мати можливість експериментувати з точністю до одного градуса. Коптильні PRO також обладнані штуцером, який ви можете використовувати в подальшому, коли будете розширювати свій асортимент та побажаєте придбати парогенератор. При купівлі парогенератора у вас вже встановлений штуцер, до якого тільки залишається під'єднати сам парогенератор, виставити ваші інтервали подачі пари і займатися приготуванням варено-копченої продукції, що зазвичай скорочує термін загального приготування та зменшує втрати ваги під час приготування в продукті. Коптильня облаштована термоконтролером рекс сто, який відповідає за контроль температури в камері, а тен та конвекція допомагають цьому теплу розподілятися по всій камері рівномірно, тим самим, що на верхніх рядах, що на нижніх у вас буде однакова температура. А за рахунок пересувних полиць ви можете змінювати рівні висоти та кількість перекладень в залежності від того, як вам потрібно для вашої продуктивності. Дана коптильня має товщину стінок шістдесят міліметрів та утеплена декількома шарами. Тим самим теплопровідність цій коптильні максимальна і вона не віддає тепло назовні, а стримує його всередині. Дана коптильня підійде для тих, хто хоче ефективно та якісно готувати вдома, а також для тих, хто планує робити високоякісний продукт з однаковими рецептурами та підтриманням однакових температурних режимів. Також в цій коптильні ви можете як отеплювати, так сушити, коптити, що гарячим, що холодним копченням, плюс додатково потім використовувати її ще для варено-копченої продукції. Якщо вас зацікавила дана модель коптильні і ви хочете її придбати або дізнатися більше деталей, звертайтесь до наших менеджерів, і ми з радістю вам допоможемо підібрати обладнання, яке потрібне саме для ваших потреб.